На заході синоптики прогнозують дощі майже на всій території регіону. Опадів не передбачається лише в Ужгороді та Чернівцях. Температура від +11 до +21 градусів Цельсія. На півночі та у центрі має бути хмарно, а у Житомирі, Сумах, Вінниці та Кропивницькому на додачу пройде дощ. Вночі від +12, вдень до +21. На півдні країни у п'ятницю синоптики обіцяють теплу погоду і мінливу хмарність протягом усього дня. Температура в регіоні від +16 вночі до +29 вдень. Для східних областей синоптики прогнозують дощі та грози по всій території регіону. Температура повітря вночі +12, вдень +25. На заході країни суботній день виявиться похмурим, без опадів для мешканців Луцька та Рівного. В решті областей регіону дощитиме. Нічна температура +9, денна +18. На півночі та у центрі країни синоптики прогнозують дощі. Лише мешканцям Сумщини цього дня парасольки не знадобляться. Температура повітря вночі від 8, вдень до 19 з позначкою вище нуля. В суботу на півдні країни синоптики обіцяють дощі та грози по всій території регіону. Найнижча температура вночі плюс 17, найвища плюс 29 вдень. Суботній день принесе з собою похмуру погоду в Луганськ та Донецьк. Решта областей Сходу в цей день отримують дощі та грози. Вночі плюс 13, вдень плюс 23. В неділю на заході по всій території регіону пройдуть дощі. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від плюс 8 до плюс 14. На території північних та центральних областей в неділю синоптики прогнозують дощі та грози. Температура в регіоні від плюс 9 вночі до плюс 22 вдень. На півдні країни, за очікуваннями синоптиків, має бути тепла, але хмарна погода, а на Херсонщині в цей день дощитиме. Температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 30. На сході країни, за прогнозами синоптиків, буде по-осінньому тепло. Над Луганщиною похмуро. На території решти областей пройдуть дощі. Нічна температура плюс 14, денна плюс 27.